Аріна Васильківська у свої 8 років порадувала нас у попередньому турі зимовою піснею про сніг. Трохи хвилювалась під час виступу, але знає, як взяти себе в руки. Тому впевнена, що сьогодні її виступ приголомшить абсолютно всіх. Головне, Аріна впевнена, що віра в себе – то 100-відсотковий шлях до успіху. Але багато чого залежить і від глядачів. Не забувайте голосувати за наших юних зірочок вподобайками, коментарями та репостами у наших соцмережах.
<laughs> Мене звати Аріна Васильківська, я з прекрасного селища Царичанки, мені 8 років. Я знову ж таки співала Let It Snow. Вийшла на сцену, я нормально трошки відчула те, що можу переплутати слова, можу переплутати куплети. Але все нормально, сказала собі, Аріна, все буде добре. Ну, мені здається, що завжди допомагає мені мама. Я вважаю, що я повністю справилася. Іноді мені дуже здавалося, що хтось таки не попав у нотку. Це я кажу як професіонал. Я прийшла з відомою піснею Анни Трінчер «Почни з себе». Знаєте, з життя потрібно щось кожен день в собі змінювати. Мені вона дуже подобалась. Спочатку ні, потім вже почала подобатись. Вчила її дуже довго. І прийшов її зв'язний час, так скажемо. І, до речі, мораль цієї пісні: якщо хочеш змінити світ до кращого, починай з себе.
Якщо вважав, що люди різні, життя театр, а очі призма, чому тоді радіє серце, коли інше поруч б'ється? Коли на колінах вже до Бога кричить душа, зірвавши голос, а вже А як сказати, я ж твоя сестра, брате. А де твоя душа, людство? Ми всі забули, хто ми є. Кожного любов те в люстро. Так там і зникає. Ну хто із нас не хотів змінити війну на мир, темінь на світло? А що з себе треба починати, ніхто й не хоче визнати. Бо ми ж всі святі, такі всі чисті, а правда має гіркий присмак. Коли чорне серце вже не чує, брата, як тебе люблю я, це ж я, і мені please no more. We have forgotten who we are. All of our love goes into the mirror, and there is out in the dark. Кожного любов те в люстро, так там і зникає.